Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож. Але спочатку відгадайте загадку. Ніг немає, а ходжу. Рота немає, а скажу. Коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Хто відгадає загадку? Правильно, це годинник. Скажіть, малята, а якби не було годинника, чи знала б людина, коли їй вставати, коли на роботу ходити, коли снідати? Правильно, не знала б. Природно виникає питання, а як було раніше, давним-давно? Я вам зараз прочитаю загадку, а ви здогадайтеся, хто раніше виконував роль годинника? Гребінь, крила, гарний хвіст. Хто співає як артист? Правильно, це півник. Давним-давно люди дізнавалися час по живих годинниках, півниках. Ці годинники, як ви знаєте, що роблять? Вони важливо ходять по двору, ляскають крилами і, злетівши на паркан, кричать «Кукаріку!». Однак, малята, чи можна за співом півника визначити точний час? Ні, не можна. То півень у весні з жердочки звалиться і завчасно підніме крик, то проспить, і не в усіх будинках живе півень. А ще люди дізнавалися час за сонцем. Людина помітила, що протягом дня сонце переміщається. Встало сонце, наступив ранок. Що треба робити? Пора вставати, братися за роботу. Піднялося воно, пройшло півдороги по небу, настав день. Що треба робити? Треба людям відпочити та пообідати. А сховалося сонечко, прийшов вечір. Що треба робити? Прийшов час людям іти по домівках.
І раптом людина звернула увагу на тінь, що падала на землю. Тінь не стоїть на місці, вона рухається слідком за сонцем. Скінчився день, сонце зробило коло по небу, і тінь теж пробігла. І зробили люди сонячний годинник. Вкопали в землю стовп, а навколо стовпа накреслили коло. Розділили його на частини, кожна частина дорівнювала одній годині. Малята, а як ви вважаєте, чи завжди людина могла користуватися таким годинником? Ні, не завжди, тому що працюють такі годинники лише в сонячну погоду. А якщо ж на вулиці похмуро, то годинники не працює. А на зміну їм прийшов водяний годинник. У вузьку, високу скляну посудину наливали воду. Вода, рухаючи стрілку, показувала час. Однак такий годинник незручний в користуванні, так як весь час доводиться доливати воду. І тоді людина замінила водяний годинник на пісочний. Він зроблений зі скла. Дві скляних бульбашки поєднані разом, всередині пісок. Коли годинник працює, пісок з верхньої бульбашки сиплеться в нижню. Зручно користуватися таким годинником? Ні. Забудеш його перевернути, в кишеню не покладеш, на стіну не повісиш, та й працюють вони недовго, хвилини 3, 5, 10, ще й можуть розбитися. Однак ці старовинні годинники дожили й до наших днів. Де ми їх могли побачити? В басейні, в лікарні. А чи знаєте ви, що багато часу минуло з тих пір, коли людина придумала годинник з механізмом? У годинника три стрілки. Маленька – це годинна стрілочка, велика – це хвилинна, та найдовша – це секундна стрілочка. Секундна бігає швидко. Вона робить ціле коло, поки хвилина просунеться лише на одну поділку, а часова ще повільніша. За той час, як хвилинна стрілка пройде коло, вона пересунеться лише на одну позначку. Давайте з вами визначимо, котру годину показує кожен з годинників. Давайте звернемо увагу на маленьку часову стрілочку. Саме вона показує, котра зараз година. Хвилинна стрілочка поки що буде стояти на нульовій позначці. Отже, на годиннику зліва стрілочка показує на позначку 3.
Це значить, що зараз третя година. На годиннику, що справа, стрілочка показує на цифру 5. Це значить, що зараз п'ята година. Такий годинник потрібно заводити щодня. Це механічний годинник. Що буде, якщо забув його завести? Забув завести годинник, він встав. А який годинник не треба заводити? Електронний. Тому що він працює на батарейках. Час показує дуже точно і не вередує. Так, справжній диво-годинник. А де найкраще використовувати його? На вокзалах, на вулицях, на стадіонах. Бачите, який складний шлях пройшов годинник. А з чим ще можна співвіднести поняття час? Час – це пори року. Час – це частини доби. Час – це дні тижня. Час – це вік. Отже, можна сказати, що ми з вами плинемо в часі. А знаєте, інколи, особливо в казках, з часом трапляються справжні дива. Не вірите? Тоді дивіться самі.
Жили-були цифри. Разом зі стрілочками вони працювали, не покладаючи рук, слідкували за плином часу. Але тут раптом подув сильний вітер, ураган, і здув усі цифри з годинника. Цифри розлетілись в різні сторони, хто куди. І все раптом завмерло. Час зупинився. Діти, давайте допоможемо нашим цифрам повернутись до годинника. Цифру 1 вітер закинув просто в море. Нам треба допомогти їй вибратись, виконавши завдання. Хто тут зображений? Восьминіг, равлик, рибка, акула та медуза. А тепер скажіть, хто зайвий на цьому малюнку? Так, правильно, зайвим є равлик. Адже всі, окрім равлика, це мешканці моря. Ура! Ми повернули цифру 1. Цифру 2 перехопила пташка і віднесла в гніздо до своїх пташенят. Нам потрібно її повернути, виконавши завдання. Нам потрібно доповнити ряд, вставивши пропущену цифру. Давайте зробимо це разом. 4, 5, 6. Яка пропущена цифра? Цифра 7, правильно.
Дивимось наступне завдання. 5, 6, 7 і цифра 8. Молодці! А яка цифра пропущена у цьому завданні? Можливо, цифра 3? Ні. Це цифра 7. Правильно. А яка цифра пропущена тут? Цифра 2? Та ні, це цифра 4. Молодці! Супер, малята! У нас все вийшло. Ми повернули цифру 2. Цифра 3 потрапила на город до кози Зої. Вона з радістю нам її поверне, якщо ми допоможемо їй посадити капусту. Діти, а ви бачите капусту? Давайте садити разом. Ось одна, друга і третя. Молодці! Ми впорались з цим завданням і повернули цифру 3 нашому годиннику. Цифра 4 заснула на галявині. Нам потрібно її знайти. Діти, ви бачите цифру 4? А ось вона, спить під капелюхом. Повертайся мерщій. Ось і цифра 4 повертається до нашого годинника. А цифра 5 впала в річку і плаває там разом з рибками. Нам доведеться її виловити, виконавши завдання. У річці плавають рибки, сині та жовті. Скільки синіх рибок плаває в річці? Правильно, дві сині рибки. А скільки жовтих рибок плаває в річці? Так, правильно, три жовті рибки. А як нам дізнатися, скільки разом рибок плаває в річці? Правильно, додати їх. До двох синіх рибок додамо три жовті рибки і разом отримаємо, правильно, 5 рибок. Зачитаємо все це прикладом. 2 додати 3 дорівнює 5. Дуже добре, молодці. Супер! Ми з вами виловили цифру 5.
І ось вона вже повертається до нашого годинника. Цифру 6 засипало снігом на вершині гори. Нам треба відгадати загадку для того, щоб її повернути. Будьте дуже уважні. Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, дзижчить, коли в небі він летить. Має крила і шість рук. Буркотливий чорний. Здогадались, діти? Буркотливий чорний жук. Молодці, правильно. І ось уже цифра 6 теж повернулась до нашого годинника. Цифра 7 потрапила в сад до їжачка. Давайте допоможемо йому полічити груші. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 груш. Дуже добре! Цифра 7 вже на нашому годиннику. А цифра 8 потрапила на вулкан. Нам потрібно допомогти їй перейти через міст. Коли побачите на плитках мосту цифру 8, голосно кричіть: 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Молодці, малята! Цифра 8 перейшла через міст. І ось вона вже повертається до годинника. Цифра 9 потрапила до берлоги ведмедя. Нам потрібно нагодувати його, щоб він заснув. Але нам треба дати йому тільки 6 полуниць. Полічіть, скільки полуниць є на галявині. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. На галявині 9 полуниць. Дамо ведмедеві 6 полуниць. Рахуймо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ведмідь з'їв 6 полуниць. Давайте пригадаємо, на галявині росло 9 полуниць. 6 полуниць з'їв ведмідь. Скільки полуниць залишилось рости на галявині? Полічіть. Правильно, малята, на галявині залишилось 3 полуниці.
Прочитаємо цей приклад. 9 відняти 6 дорівнює 3. А тим часом ведмідь заснув. Давайте швидше будемо визволяти нашу цифру 9. Ура! Наша цифра на волі. Ось вона вже на нашому годиннику. А цифра 0 потрапила на самісіньке сонце. Давайте заправимо ракету, щоб повернути її на планету Земля. Ура! Цифра 0 знову повернулася на нашу планету. Малята, це просто фантастично! Ми з вами повернули всі цифри нашого годинника. А зараз ми запустимо стрілки нашого годинника, і все довкола знову оживе. Чудово, малята! У нас все вийшло!